Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Добрий вечір, глядачі. Це команда «Нова родина» з розважальним стрімом.
Як справи, блейдери?
Це не здається трохи дивним?
Здається, ніби ми нова родина.
А чому ми взагалі називаємось «Нова родина»?
Це цікава назва. Справляє враження.
Ми, колишні профі, наглядаємо за тобою, новачком. Наша назва дійсно влучна.
Чекайте, ви ставитесь до мене як до дитини?
Зосередься, малий, наш стрім іще триває. Продовжуємо вперед.
О, точно. Ну, почнемо стрім з кількох коментарів, що ви лишили для нас. Пані Мійоден найкраща. Раді бачити, пані Мійоден. Не можу дочекатися. Карло, вперед, пані Мійоден. І жодного коментаря про мене.
Не зважай. Продовжуй далі.
Правильно. Розкажи про свої відчуття щодо завтра.
Гаразд. Завтра великий день. Довгоочікуваний останній день фестивалю. І завдяки всім вам персона на третьому місці в голосуванні команд. Я зроблю все, щоб вона стала першою.
Угу, угу.
Що ж, це все. До завтра.
А, гей, хвилиночку, почекай. <clears throat> Інші члени персони показували нові беї два дні поспіль на фестивалі.
А!
Чи варто очікувати чогось подібного завтра від тебе теж?
Оу, ем, я записав, що мав сказати. Секунду. Мій блокнот, де це він?
Хм.
Нехай це лишиться сюрпризом до завтра. Тож не пропустіть, гаразд?
Робіне, схоже, тобі доведеться битися новим беєм без тренувань.
Я постараюсь.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Новий партнер.
Як би мені не хотілося розлучатися з вами, завтра останній день фестивалю. Нашим суперником буде нова родина. Ми маємо їх перемогти. Якщо вийде, команда «Сила» матиме блискучий фінал.
Нічого не вийде!
На нас дивитимуться багато блейдерів-початківців, як ви. Я хотів би направляти їх, щоб їхнє світло сяяло яскравіше. Бо знаєте, це мій благородний обов'язок.
Наступного разу я тебе дістану! Це ми ще побачимо.
Гаразд, проведемо нараду, щоб вирішити, як персоні виграти в командному голосуванні.
Добре.
Дивлячись на суперників, є ймовірність, що ми програємо кожен бій. Зрештою, у них в команді спадкоємець Ігдрасіль. Потрібно щось придумати.
Ти про Блейза? Знаєш його?
Ми зустрілися одного разу. Я передав йому свої дані з часів, коли був профі.
Але навіщо ти це зробив?
Бо його ідея розвитку світу блейдингу повністю збігалася з моєю. Тож, я хотів допомогти, як міг. Хоча це було зовсім не обов'язково. Доки існують блейдери, як ти і Блейдер Ікс, майбутнє світу блейдингу яскраве. Вам не потрібна допомога старих блейдерів, як я. Гей, малий, ти пам'ятаєш битву Хрома Рюгу? Вчора. Дійти до вершини вежі означає перемагати таких, як він. Коли я бився проти нього, мене осяяло. Я відчув, що перемога неможлива. Чи зможеш впоратися ти?
О.
Гей, Робіне, хотів зайти пограти.
Блейдер Ікс?
У нас стратегічна нарада. Вибач, давай іншим разом.
О, тоді я приєднаюся.
Блейдер Ікс і Мульті уже показали свої нові беї. Тепер, коли вони в центрі уваги, голосів за персону надходить все більше. Та усе ж, у такому темпі ми не переможемо в голосуванні. Нам потрібно щось особливе у останній день. Чи посядемо ми перше місце, залежить від обяви Бея Робіна. Іншими словами, твій бій вирішить усе.
Угу.
Робіне, я маю чудовий план.
А?
Будемо тренуватись всю ніч, щоб стати настільки сильними, що ніхто очам не повірить.
І це план? Та ти знущаєшся.
Я хотів допомогти.
Ага, знаю, ти просто хочеш битись, ось і все.
Ну, звісно!
Ну, звісно. Знаєш що?
А? Гей, малий.
Що?
Ти колись налаштовував свій запускач?
М?
Насправді, я вже давно пропоную налаштувати його під особисті характеристики.
Ну, я думав, що це не прийнято, нові запчастини і таке інше. І крім того, не чіпай, бо зіпсуєш, розумієш, про що я?
Ось вона, вся дивакуватість Робіна.
Просто дай свій запускач мені.
Ось тримай.
Чекай, як він?
Зачекай хвилину, я маю дещо у своїй кімнаті.
Стривай! Я морально не готовий.
Прошу, продовжуйте, пане Карло.
Ось.
О! Ну, наче все гаразд. І дуже зручно.
Тому я пропонувала це багато разів.
Ну все, тепер битва!
Ні, просто йди вже звідси.
Number Zero наживо з вами. Нарешті настав час. Останній день на Shuffle Battle Fest. Які відчуття? Ви теж схвильовані, як і я зараз. Погнали вже! Гаразд, вітаємо блейдерів на арені. І перші у нас у синьому кутку команда «Нова родина». Легендарний великий рот, що є лідером команди «Персона» Робін Казамі. І з ним два колишніх профі, які колись наробили шуму у вежі. Мейко Мійоден і Карло Маруко. Не забувай, Робіне, вони мають досвід, тож покажи їм, на що ти здатен. А навпроти, у червоному кутку, команда «Сила». Чесно, гадаю, тепер мені навіть не треба пояснювати, хто вони. Тепер покажіть нам захопливий бій, що гідний фінального дня. Та заждіть, це не все. Сьогодні зі мною особливий коментатор. Привітайте мульті Нана Іро.
Блейдер Ікс як коментатор був відсутнім вчора, тому я вирішила, що було б добре прийти і виконати його роботу.
Радий, що ти тут. Без зайвих слів давайте почнемо. І вирішено, саме ці двоє зійдуться у першій битві. Від команди «Нова родина» Карло Маруко, а від команди «Сила» Блейз Фуджівара.
Здається, я битиму зі спадкоємцем.
Карло.
Покладись на мене. Я заведу натовп, як ніхто інший.
Якщо глянути на Блейзі Фінікс, його надшвидкість очевидна. Поєднайте це з великою вагою, і він здатен нанести потужний удар. Навіть для ветерана, як Карло, впоратись з таким беєм буде непросто. Подивимось, що покаже його Страйк Хоук.
Перший бій.
Що ж, а це цікаво. Здається, мої дані допомогли.
Ти скоро побачиш, наскільки сильно.
Ні, вибачте, я не поведуся на це. Є дехто інший, кому я хочу віддати свою силу.
На старт. Увага!
Три, два, один!
І...
Уперед!
І перший удар не дає Сорфінексу розігнатися. Неймовірно! Сорфінекс змушений перейти до захисту.
Пан Карло вирішив нанести перший удар як контрзахід. Через вагу Сорфінексу потрібен час, щоб досягти максимальної швидкості. І він скористався цим блискуче.
Пан Карло неймовірний!
Такий удар проти Сорфінекса, хто б міг подумати.
Гадаю, це логічний варіант, щоб почати бій. В атаку! Хоп-дайв!
Хай там як. Затям, що крила яструба не здатні стати на заваді, коли мій Сорфінекс злітає. Тепер відчуй особисто, що таке справжня швидкість. Вперед! Екстрим Деш! Бьорнін манювер!
Сорфінекс, екстремальний фініш. Блейз Фуджівара переміг.
Це дивовижно! Завдяки стрімкому удару Сорфінекс несподівано здобуває перемогу.
Він витримав стільки атак, але зміг виконати екстремальний фініш. Блейз Фуджівара розкрив свій талант як ніколи у цьому матчі. Однак не забуваємо про контрзахід від пана Карло. Я маю похвалити обох блейдерів. Вони показали битву, яка варта уваги.
Повністю з тобою згоден. Ну ж бо, усі, давайте подаруємо їм наші оплески.
Блейз Фуджівара. Очевидно, він став сильнішим.
І Бей, і Блейдер були дійсно дивовижними. Та ти прагнеш більшого, чи не так?
Від тебе важко щось приховати, правда? Це питання часу, коли Фінекс злетить ще вище. Великий Бейтаймшифт вже наближається.
Що ж, дізнаємось, хто битиметься далі. Ось і вони! Від команди «Нова родина» Робін Казамі. А від команди «Сила» Намбер Ван.
Я тут!
Ці двоє зустрінуться сам на сам у другій битві.
Так, я проти Намбер Ван.
Все вийде. Іди і перемагай.
Не забувай, тип твого суперника – це витривалість. Не вступай у битву на витривалість. Уникай цього.
Гаразд. Що ж, я готовий.
Я зможу помститися!
О?
Мене переміг у битві пан Тайшо кілька днів тому. І оскільки ти пов'язаний з ним через команду Персона, тепер я планую перемогти тебе.
Ти відплатиш за це мені?
Краще приготуйся до бою!
Що? Ні, я тобі не дозволю. Сьогодні дебютний матч
А?
для мого партнера! Хаммер Інсендіо!
Як Блейдер Ікс та Мульті Нана Іро, Робін Казамі так само демонструє нам новий бей для сьогоднішнього бою. Кожен член команди прийшов на фест із новим беєм. Молодці, команда Персона!
Дякую, рада, що сподобалось.
Я покажу його силу! Начувайся!
М, ясно, ясно.
А?
Ти кажеш мені, я покажу його силу, та насправді ти розчарований, що я твій суперник. Що сказав? Вері Бері Черрі – це чудовий бей. Але кажеш, він слабкий для Хаммер Інсендіо? О, вау!
О!
Це сміливо.
Його бей справді такий сильний.
Знову цей великий рот.
Е, ні, ні, я не казав такого.
Саме так, га? Якщо ти такий сильний, тримай дещо особливе. Я встановлю налаштування запуску Ріплі.
О?
А? <laughs> На вчорашній рівень потужності Вардена! З таким рівнем ти зможеш показати нам всі можливості свого бея!
Ха-ха! Виходить, і я у грі!
Вау! Ви чули це? Рівень потужності Вордена! Тож, Мульті, що ти скажеш нам про такі налаштування?
Гадаю, це дуже раціональне рішення. Оскільки Вері Бері Черрі насправді Гейл Вайв.
Вері Бері Черрі! Це Вері Бері Черрі! Крапка!
О, точно, даруй. Вері Бері Черрі і Гейл Вайверн – це один бей. Даруйте, я кажу, що, що вони витривалого типу. Тож, якщо він зможе відтворити запуск Вордена, це дозволить максимально розкрити можливості Бея. І з таким суперником який бій нам покаже Робін? У нього ще й новий бей. Не дочекаюсь побачити.
Кращого годі й бажати.
А?
Мені байдуже, хто мій суперник. Я покажу, на що здатен цей бей!
Ось воно! Легендарний великий рот Робіна Казамі знову показав себе!
О, так, ти молодчина, Робіне!
Непогано.
Другий бій.
Поїхали, Намбер Ван!
Я не програю тобі!
На старт! Увага!
Три, два, один! І... Уперед! Оце швидкість!
Хаммер Інсендіо хоче атакувати! Оу! Вері Бері Черрі відбиває!
Глянь на неї, вона вже перемагає!
Ні. Ще зарано святкувати.
А? Що за...
Зачекайте! Що там таке?
Ми бачимо особливість Хаммер Інсендіо. Форма його нижньої частини не дає йому втратити рівновагу. Бачите? Тому він може атакувати скільки завгодно. А завдяки його гострій верхній частині він може трощити суперника. Отакий!
Хаммер Інсендіо! Уперед!
Цей бей дуже схожий на свого власника.
Mm-hmm.
Він не здається і стикається з будь-яким суперником.
Цей бій просто вражає! Беї не поступаються!
Гей, це що?
Напевно.
Уперед! Вері Бері Черрі!
Це воно! Перше місце серед команд буде нашим! Так, час покінчити з ними! В атаку давай, Екстрим Деш! Вперед! О! Я переміг? Отак!
Вері Бері Черрі! Фініш виживання! Number one перемогла!
А?
Просто неймовірно! Хаммер Інсендіо зупинився саме перед тим, як Вері Бері Черрі торкнувся землі і був офіційно вибитий. А отже, Number One перемогла у битві!
Ура!
Не, невже? О.
Здається, він втратив потужність перед тим, як фінішувати з Екстрим Деш.
Ясно, то ось що сталося. Та ти все одно показав, наскільки сильний твій новий бей. Хаммер Інсендіо не розчарував. Тож дякуємо за цей вражаючий бій, Робіне!
Так, це точно, ти був справді вражаючим, Робіне. Ти маєш пишатись. Робін, Робін.
Мале пташеня розправляє свої крила.
Вперед,
А? Я налаштувала запуск потужніше, ніж був у Вордена. Що ж робити? Чи варто розповісти про це? Та я не хочу, щоб мене лаяли. М. Ай, байдуже, все гаразд. Хто я така, щоб підіймати галас? <laughs>
Мені так шкода.
Це було дуже добре. Що стосується бою, то це було дуже по-робінськи.
А?
Малий. Ти поглянь.
А?
Ці голоси показують, що твої старання не марні. Кропітка праця подарувала голоси твоїй команді. Тож вище носа, пишайся.
Хм. Так!
Гаразд! Час нам вже перейти до третього бою. І це буде фінальна битва між командою «Нова родина» та командою «Сила». Мейко Мійоден проти Ян Стронг.
Пані Мійоден, хай щастить!
Команда «Сила» вже здобула дві перемоги поспіль. Чи зможе Ян Стронг продовжити цю серію і зробити перемогу команди абсолютною?
Я йду битися! Побачимося!
Чи може Мейко Міоден покладе край цій серії перемог? Це остання битва двох команд. Приготуйтеся до фіналу!
А, знову програв!
Гей, ти молодчина!
А, Намбер Ван, що таке?
Я просто хотіла вибачитися, Робіне.
А?
Ем, неважливо. Ти дуже добре бився, Робіне. Бувай!
Що, що це було? О, скоро почнеться бій пані Мійоден! Вона була профі! Глядачі люблять її! Наступний епізод BEYBLADE X – наша обіцянка.
Дивись, один раз. Лише один раз я.